Всім хай, я в Данії, і сьогодні ми з вами будемо куштувати напої. Я буду їх пробувати вперше, тому це буде таке відео перша реакція. І що ж, поїхали. Ось такий перший. Він апельсиновий. Сподіваюсь, вам видно добре. Так, наливаємо. Такий лайтовий оранжевий колір, більш мутненький, ненасищений. Солодке, таке лайтове, не схоже на фанту або мірінду, а таке щось між ними трошки підрозбавлене. Не супер солодке, але й не супер кисле, таке приємне на смак. Далі, далі спробуємо е, гуарана якась, ось така. Всі пляшечки відкриті, тому що я боялася облитися і повідкривала їх завчасно. Бо в мене з цим завжди проблеми якісь. Так, куштуємо. Угу. На колір як лимонад або якийсь енергетик. М-м, запах ніякий. Просто такий солоденький лимонад. Не скажу, що щось примечательне, якась така незвичайна штука. Просто такий солоденький. Ні о чому. Тобто я не буду його рекомендувати і купувати ще раз. Так, спробуємо ось такий кавунчик. У мене дуже великі надії на нього, тому що для мене кавуновий напой – це щось таке новеньке. Ось такий він рожевий. Аромат кавуна приємний. М-м, супер кислий. Такі як цукерки кислиці, але солодощів майже немає, і я багато випила його. Він такий як суперкислий енергетик, але більш сильніше кислий. Ось такий він. М-м. Не супер смачний, а просто кислий і навіть майже не солодкий. Так, що ж наступне? Доктор Пеппер. Я його мріяла скуштувати, так як в багатьох серіалах іноземних його п'ють. Але якось в Україні все не доходило, руки їх купити. А тут такий привід. Ось так він виглядає, як Кока-Кола на колір. Аромат також, як у Кока-Коли трошки, але якісь наче є ліки.
Так, як Кока-Кола з якимись травами. Не такий солодкий, як кола, але щось таке між колою і пепсі і з якимись ліками. М. Повторно я його не придбаю більше, мені не сподобалось. Так, ну що ж, затестимо отакий ось напій. Це кава, еспресо. Його, типу, п'ють холодним. Тут воно з молоком, oat milk, тобто це рослинне молоко. Ой, ось такий кавовий колір. М. Дуже несмачний. Він не солодкий, нічого, але якесь як підсмажилось молочко, і воно таке гіркувато, неприємне, горіле. Несмачна кава. Взагалі геть. Тому я не рекомендую вам ось таке купувати. Зверніть увагу обов'язково, як воно виглядає. Ну, можливо, вам сподобається, але мені взагалі нуль із десяти. І так, наступна водичка у нас буде Чупа-чупс. У мене на неї великі ставки, так як це мій любимий колір. Такий фіолетовий, і вона сама фіолетова. Подивіться, який гарний колір. Вона з ароматом винограда. Тут смак винограда. Солодке. Смак винограда дуже смачний. Після кави взагалі хочеться її випити ще. Дуже така лайтова, солодка, така дуже солоденька, смачненька. Рекомендую скуштувати хоча б разочок можна. Так. Я тут вибираю, вибираю, що перше скуштувати наступним. Ось такий ось баблгам. Так. Ой, колір такий ядовий, блакитний, як те, що стекла миють в машинах. Так. Запах жвачки присутній. На смак просто дуже солодке, але самого смака баблгам я не відчуваю. Таке, ну просто випити, разок скуштувати. Просто солоденька водичка. Не супер смачна. Візьму іншу скляночку. І так, скуштуємо ось цей. Черрі.
Так, наливаємо. М-м, колір рожевий, схожий на кавун, але темніший. Аромат вишні дуже приємний. І на смак так кисло, солодко, все так супер-супер. Це, мабуть, мій фаворит на даний момент. Цей напій мені подобається найдужче від усіх. Він і солодкий, і кисленький водночас. Дуже приємний смак вишні, не такий хімічно виражений, а приємний і аромат приємний. Яблучко. Після кавунчика скуштувати таке яблучко, я сподіваюся, воно не таке кисле, тому що те прямо аж зуби звело. Ах, ризикуємо. Ммм, зелене. Ось такий яркий колір. Аромат яблука присутній, але не супер таки виражений, єле-єле. Ой, ні, супер кисле. Прям мега. Я не знаю, мабуть, навіть енергетичні напої не такі кислі, як воно. Тому я не доп'ю його, бо аж зуби зводить так кисло мені. І останній наш екземплярчик. Ось таке. Так. Він єдиний з усіх напоїв прозорий. На аромат, ну, ніякий. Написано, що як лимонад. Схожий на спрайт, але спрайт солодший, ніж він. Якийсь такий ніякий. Не скажу, що супер вкус виражений. Це можна навіть замість якоїсь водички попити просто, тобто жажду утолить, бо воно не солодке. Після всіх солодких напоїв це прям як просто очищення мого організму від солодощів. І ну що ж, давайте тепер підведемо такий малесенький ітог, і я вам покажу мій фаворит. Мій фаворит – це черрі, вишня. Дуже супер лайтовий запах, смак, все прям помірно, прям супер виражено, все як треба. Так що рекомендую, купуйте, лайк. Ну що ж, на цьому все. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!